Вітаю! Ви навіть не здогадуєтеся, яку розвагу вихідного дня я для вас підготувала. Думаю, не кожен літав ось так у повітрі та ще й над водоймою. Відчути адреналін в такий спосіб гарантовано. Та чи безпечна така розвага?
Це надійно, будь-яка страховочна система витримує до двох тонн, тому це надійно. Вона буде у вас на поясі і тримати вас за ноги і за пояс.
Угу.
Називається вона страховочна об'я-, об-, обв'язка. Давайте ми почнемо її одягати, і ви побачите все самі.
А в кишенях щось тримати можна?
В карманах тримати можна, якщо ви будете впевнені, що у вас нічого з карманів не випаде. Для цього ми даємо транспортні рюкзачки, в які ви можете все покласти, і знизу на фініші у вас їх заберуть.
Угу. Чудово. Угу. Мені подобається.
Все, тепер ви готові.
Первая ступенька, становимся, поднимаемся.
Розкажи, що мені робити, коли я буду летіти, тому що я вперше це роблю. І чи...
Сейчас я вас изначально пристегну, застрахую окончательно, и потом уже расскажу весь инструктаж.
Добре.
Я вам и камеру подстрахую, чтобы даже при испуге вы не смогли ее уронить.
Я сподіваюся, що я боятися не буду, але...
Ну, страшно сделать только первый шаг, дальше вы получаете удовольствие.
Да?
Конечно.
Чудово.
Двумя ручками держитесь за две стропы, переступайте на следующую ступенечку и спускайтесь на платформу.
Ура! Я це зробила! Наступний вихідний може бути і у вас саме таким.